Втрати матеріалів – це уже безповоротні відходи. Ми їх вже не можемо використовувати. Ми їх або продаємо, або викидаємо, списуємо. У норми витрат матеріалів при виготовленні продукції не включаються, і це є пункт один крапка п'ять даного ГОСТу, відходи і втрати не пов'язані з установленими технологічними процесами та організацією виробництва. Наприклад, втрати матеріалів при їх транспортуванні та зберіганні. Втрати і відходи обумовлені невиконанням вимог, стандартів і технічних умов. Витрати сировини та матеріалів пов'язані із браком або на пробу ми щось робили. Тепер переходимо на класифікацію норм. Вони по теоретичних всіх матеріалах так, діляться по, класифі... по класифікаціям. Наприклад, є такі основні групи. По ступеню укрупнення об'єктів, це можуть бути індивідуальні норми або групові. Індивідуальні – це коли ми визначаємо витрату матеріалів на одну одиницю продукції при індивідуальних замовленнях. Наприклад, чіпси люкс з печерицями є хвилясті. Так? І це одиничний був пакет цієї продукції для одного замовника ВІП. А групові – це просто чіпси люкс з лисичками, але не хвилясті. Так? Тому якщо це індивідуальні норми, то це йде для одиничних видів продукції або, наприклад, елітних. Якщо це групові, то ми вже їх будемо групувати там, чи в програмі, чи по калькуляціям, да, по середньозважених величинах, розраховані за встановленими номенклатурами для виготовлення планової кількості виробів одного виду. Тут може бути якась певна похибка по закупці матеріалів. Що важливо при виробництві? При виробництві важливо, щоб ми змогли правильно спланувати забезпечення потребами. От тому і в БАС І Р П крута є функція, да, ми будемо вивчати управлінка, це забезпечення потребами для того, щоб по плановому замовленню нам вистачило а, сировини. Ось, тому е, при групових нормах, де ми вже розраховуємо на велику партію продукції, скільки нам потрібно Т М Ц, ми при, можемо мати якусь певну похибку. Ще у нас класифікують норми за ступенем укрупнення номенклатури матеріалів, зведені і специфіковані. Ну, знаємо слово специфікація, вона має своє визначення, це типу як опис, що продається, що виготовляється, да? Технічні параметри, інші там знаки якості та склад продукції. Зведені норми розраховуються для встановлення потреби в певній номенклатурі сировини для виготовлення виробів, специфіковані для визначення потреби в конкретному виді сировини та матеріалів для виготовлення одиниці продукції. А ще класифікуються норми по періоду на рік, на два роки, на п'ять років. Для розробки норм ми використовуємо два методи: розрахунково-аналітичний і дослідний. В розрахунково-аналітичний метод застосовуємо показники, щоб чітко розуміти калькуляцію. Так? Показ... Що ми будемо брати? Ми беремо для розрахунку, скільки матеріалів і Т М Ц нам потрібно для того, щоб виготовити оцю партію товарів по нормах. Основними джерелами для застосування цього методу є креслення, технологічні карти, маршрутні карти, нормативи витрати матеріалів на одну одиницю продукції, нормативи зворотніх відходів і втрат. Що означає собою дослідний метод? Ми тут вже проводимо досліди, да? Беремо там на дегустацію якусь певну кількість продукції і дивимося, що додати, що забрати. Дослідний метод передбачає розрахунок затрат матеріалів на основі отриманих у лабораторних умовах або в процесі виробництва вимірів кількості корисних матеріалів, їх відходів і втрат. Також при аналізі та розрахунку норм слід урахувати показники, що служать для оцінки рівня прогресивності встановлених норм та їхньої економічності. Тут можна використовувати різні коефіцієнти. При великих виробництвах, звісно, є лабораторії, і там розраховують не тільки якість, так, продукції, але і їх, її економічність, тобто скільки чого використано. Наприклад, при тому, щоб визначити, наскільки ефективно, да, у нас використана сировина і матеріали, є у нас коефіцієнт використання. Він характеризує ступінь використання сировини. Визначається як співвідношення, тобто поділити, да, сировину, скільки витрачено на цю партію продукції, до встановленої на одиницю продукції норми. Є коефіцієнт розкрою, характеризує ступінь використання матеріалів при їх розкрої. Як він визначається? Як відношення маси, довжини, площі, обсягу усіх видів заготовок до маси, теж довжини, площі, обсягу, який ми використовуємо матеріал. Є видатковий коефіцієнт. Він розраховується як відношення норми витрати встановлене для одної одиниці продукції, до корисної витрати сировини, зворотній коефіцієнт використання. Є у нас таке поняття, як вихід продукту. Визначається як відношення кількості виробленого продукції, продукції на кількість витраченої сировини. Це можна вважати такого роду, да, як собівартість. Коефіцієнт вилучення продукту із вихідної сировини розраховується як відношення вилученої корисної речовини у вихідному матеріалі до загальної кількості речовини, що міститься у вихідному матеріалі. Основне призначення норм, звісно, для чого потрібно? Щоб ми бачили, скільки було витрачено наших активів, та, для того, щоб виготовити дану продукцію. Тобто це планування витрат матеріалів, необхідних для виготовлення продукції.